До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щиросердечні вітання кожному телеглядачу та тим, хто дивиться нас у Ютубі. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Бродівська громада продовжує свої активності у рамках проєкту USAID «Говерла», як одна із 10 громад-партнерок має змогу розвивати економічний потенціал. Так, впродовж 2 днів вивчала антикризові інструменти місцевого економічного розвитку в інтенсив тренінгу щодо розвитку в умовах війни та у післявоєнній Україні взяв участь бродівський міський голова Анатолій Белей разом із заступницею Іриною Олехою. Ділилися власним досвідом, вчилися обирати інструменти місцевого економічного розвитку для реалізації конкретних завдань, заслухали близько двох десятків спікерів та ознайомилися із прикладами успішно реалізованих проєктів. Серед учасників тренінгу були представники Департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації, голови громад-партнерок Говерла, керівництво проєкту USAID, експерти Агенції місцевого економічного розвитку, Інституту регіональних досліджень та європейського діалогу. Попри те, що місцевому самоврядуванні більше 12 років, переконуюся, вчитися ніколи не пізно. Важливо отримувати поради професіоналів, надихатися успіхами інших громад та вибудовувати точки співпраці всередині громади. Також розуміємо необхідність створення власної позитивної екосистеми, реалізації проєктів та налагодження нових контактів. Вдячні організаторам за позитивний досвід і підтримку нашої громади у процесі формування місцевої програми економічного розвитку, зазначив Анатолій Белей. Цей захід провела Агенція місцевого економічного розвитку Яворівщини у партнерстві із Департаментом економічної політики Львівської обласної військової адміністрації у рамках проєкту формування програм місцевого економічного розвитку через інтеграцію переміщених підприємств і ВПО в економічне життя місцевих громад, який став можливим завдяки агентству США із міжнародного розвитку USAID та підтримці американського народу через проєкт USAID «Говерла».
Допомога на волонтерському фронті сьогодні є надзвичайно важливим інструментом у боротьбі із рашистами. Про досягнення радивилівських волонтерів наступний сюжет до вашої уваги. Активні волонтери та небайдужі мешканці міста Радивилів об'єднали свої зусилля для допомоги Збройним силам України, а також особам, які через війну змінили місце свого проживання. Відтак, у будинку культури, що розташований у центрі міста, організували збір теплих речей.
Кожного дня хтось приходить з великою торбою, з великим серцем і приносять. І ми, звичайно, перебираємо щось, передаємо ще, якщо є якісь запити, передаємо в інші громади. До нас приїжджають із Козинської громади, із Крупецької, бо наразі таких хабів там немає.
Добрі і з серцем радивилівчани приносять не лише одяг, а й коляски чи навіть побутову техніку. Усе, що вживане, але в належному стані, роздають переселенцям, що свідчить про великодушність та щирість місцевих жителів. Серію благодійних акцій організували ще восени.
Так, в осінній період закладами загальної середньої освіти громади було проведено осінні ярмарки «Дари осені для перемоги». Відтак, вантаж із домашньою випічкою, теплими речами, закрутками було відправлено нашим захисникам на першу лінію фронту.
Окрім збору речей, чимало інших корисних акцій було проведено. Усі такі зусилля вкотре засвідчують незламність нашої країни.
Закладами культури громади постійно проводяться різноманітні благодійні концерти, мистецькі вуличні перформанси, різноманітні майстер-класи із виготовлення окопних свічок, а також патріотичних стрічок. Усі кошти, виручені із цих всіх заходів, буде направлено на закупівлю квадрокоптера, якого вже так з нетерпінням чекають радивилівські захисники на першій лінії фронту.
І поки цей сюжет готувався до телеефіру, необхідний дрон та інші речі вже відправили до радивилівських захисників. Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Андрій Грач, телеканал Броди online. Навчальні заклади Красненської територіальної громади долучилися до акції «Ялинки перемоги» до Дня Збройних сил України. Учасники освітнього процесу Красненської територіальної громади активно долучились до акції «Ялинки перемоги», яка була ініційована Департаментом освіти і науки України Львівської обласної державної адміністрації, підготувавши комплекти ялинкових прикрас, виготовлених власноруч. Прикраси призначені для оздоблення ялинок наших захисників на передовій. Ці іграшки подарують захисникам у гарячих точках справжній домашній затишок та святковий настрій.
На міжнародній трасі Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій загинуло два водії. Більше інформації у наступному сюжеті. Ввечері 2 грудня біля селища Олесько у Золочівському районі Львівщини зіткнулись дві вантажівки. Внаслідок аварії два водії загинули на місці. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажівки «Рено Преміум», 56-річний мешканець міста Олександрія Кіровоградської області, зіткнувся із вантажним автомобілем «Мерседес-Бенц», яким керував 38-річний мешканець одного із селищ нашого району. Від отриманих травм ДТП одному із водіїв відірвало ногу, і обидва водії транспортних засобів загинули на місці події. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у господарській будівлі. Пожежа виникла у селищі міського типу Красне по вулиці Лесі Українки, 7 у цегляній господарській будівлі, критій шифером розміром 4 на 9 метрів. Вогнем знищено дах на площі 36 метрів квадратних та речі домашнього вжитку на площі 20 метрів квадратних. Врятовано господарську будівлю та житловий будинок. Пожежу ліквідовано о 8:28. Виїжджали 14 ДПРЧ міста Буськ. На днях ми відзначили День волонтерів. З цієї нагоди Буська міська рада засилає найкращі вітання. Увага на екран.
Шановні мешканці нашої громади, традиційно відзначаємо День волонтера і День Збройних сил України. Але досить символічно, що ми сьогодні відзначаємо в цей рік, в який наша країна знаходиться в війні. Ці два дні волонтера і Збройних сил, вони є собою нерозривно пов'язані, тому що одні воюють на фронті, а другі воюють на своєму місці. Волонтери, які зараз є по всій Україні, які допомагають нашим Збройним силам, які заливають фундамент цієї перемоги, яка буде в нас. Я не можу сьогодні відмітити окремо кожного волонтера, але я знаю одне, що в нашій громаді від дитини до дорослого всі є волонтерами. Кожен на своєму місці, кожен по своїх можливостях допомагає нашим Збройним силам, допомагає нашій країні, допомагає сам собі і допомагає всім, які проживають в Україні. Я хочу подякувати тим людям, починаючи від тої маленької дитини, яка малює картини і передає їх на фронт, до тої пенсіонерки чи пенсіонера, який дає одну гривню, але для нього, може, та гривня дуже важлива, але вона видає її на фронт, віддає на підтримку наших Збройних сил. Тому я хочу подякувати всім жителям нашої громади, які долучаються В допомозі нашій армії. Окрему подяку я виношу нашим Збройним силам, нашим хлопцям, які є на фронті, які воюють. Це багато хлопців, які пішли на фронт, які пішли добровольцями, які пішли по мобілізації, які були на контракті. Низький уклін тим хлопцям, які зараз є там, і зрозуміло, що ми мусимо пам'ятати тих, яких ми вже на сьогоднішній день поховали. Велика їм честь, велика їм слава, бо вони віддали найдорожче, що в них було. Вони віддали за нас своє життя, за нашу країну, за наших дітей, за мирне небо, яке в нас буде. Дякую. Слава Україні! Героям слава!
Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України у Львівській області провели планові відпрацювання у населених пунктах нашого району задля того, аби застерегти людей, нагадати правила безпечної поведінки при сигналі повітряної тривоги чи при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також при безпечному обігріві помешкань, рятувальники вкотре спілкуються із населенням. На цьому ми завершуємо Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!